Добра і тобі, Таню, вам всім. Людмила Бігдаш, так, желудок не запрацював, заливала колода уже сутки ніякая. Колода уже сутки ніяка. А чим же ж вона так, Людмилко, об'їлася? Попробуйте, якщо маєте ще квашених огірків розсіл, дайте її грам 300-400 розсолу. Тільки акуратно заливайте, бо щоб солоний не попало в горлянку. Солоним розсолом. От суто квашених огірків заляти в те, як сказати, щоб, може, огірки її промкнути, якщо Кока-Кола не помогла. Так що ось таке діло. Мусить запрацювати, ну, хіба вона зерна дуже багато з'їла, або з'їла дуже багато трави з насінням. Насіння заляже. Але тоді треба заливати, якщо від насіння, то бажано заливати її 3 рази через годину Кока-Колою. Вона повинна би тоді промкнути. Діана, Оля Чумаченко, привіт. Софія, добрий вечір, Люба. Добрий вечір, Софія. Так, дівчатка, мої хороші, я вас на хвилиночку покладу і піду підложу огріватель. Опа. О! Надежда Вільхова, привіт із Молдавії. Добрий вечір, Люба і Наталія. Добрий вечір, Надю, і вам всього самого найкращого. Оля, Богдан, Інна, Діана, Женя, доброго вечора. Діана, Інна, привіт. Галинка Цімерман, добрий вечір всім. Я теж наробилася. Завтра неділя, будемо відпочивати. Миру та спокою. А зараз хто не наробляється? Зараз така пора, що всі наробляються. Ось, бо роботи дуже багато. Восени це більше жнива, як сказати, як от жнива, коли молотять. Бо це дуже багато роботи. Дівчата, хлопці, за лайчики не забуваємо. Ми вже 15 хвилин, а ще навіть 50 нема. А нас 136. Таня Ворона, Оля, Валера, доброго вечора. Діана, Наталія, привіт. Женя. Я тут жару грибів не Жару грибів не буває. А, я тут живу, грибів не буває. Ага. Марія, на здоров'я, пані Люба, дякую. Юля Бойка, доброго вечора, доброго вечора. Івана, Оля Чумаченко, доброго вечора. Діана, Женя, привіт. Оля, Наталочка, Надя Вільхова, Інна, Галя Штень, доброго вечора. Діана, Юля, привіт. Женя, Олечко, доброго вечора. Юля, Діана, привіт. Женя, Діана, привіт. Трояндочки, Діана, Юля, тобі сердечка. Юля, Наталочка, привіт. Івана, Євгенія, привіт. Юля Бойко, Женя, привіт. Діана Шевчук, дякую. Оля, Марійка, а я вас бачу. Доброго вечора. Марія, Юля Бойко, привіт. Богдан Турта, діти, кози, кухня, добрий вечір. Таня Ворона, Надя Вільхова, Богдан, Діана, доброго вечора. Женя, Івана, Юля, вітаю. Юля Бойко, Діана, дякую. Оля, Юля, доброго вечора. Юля Бойко, Марія, привіт. Ілюшка, привіт, Таню. Юля, Івана Капечук, привіт. Таня Ворона, Галя Цімерман, привіт. Юля Бойко, Оля Чумаченко, привіт. Євгеній, здоровенькі були, крепкого здоров'я вам, дякую. І вам крепкого здоров'я. Гарного вечора, Марія. Оля Чумаченко, на цім каналі так є, мене видно. Ну, подивимося завтра на тамтому, чи буде видно. Може, воно вже попроходило. Ну, не знаю, дівчата, я не знаю, яка причина. Юля Бойко, Ілля, привіт. Олег, ви що не Росія, не були Росією і не будемо. Таня Ворона, Женя, доброго вечора. Івана, Юля Бойко, привіт. Юля, Таня Бондар, привіт. Оля, Галя Цімерман, привіт. Івана, Ілюша, привіт. Лілія Бургела. Доброго вечора, Любочка. Скажіть, будь ласка,